This ain't just one of us, and we're gonna rock the world, hanging out with our girls. Oh, it's a new
Привітики! Ви на каналі Dreamerka грає, і сьогодні знову CAS. Але сьогодні замість одного сіма я створю чотирьох одразу. Як вам таке? Думаю, ви вже зрозуміли, що це будуть дівчата братц. Я відразу підготовила 4 бази та все одно трохи їх зміню під кожну персонажку, але вони будуть в одному стилі, бо це ж все-таки створення ляльки братц. Ну, основні признаки – це повні губи, мигдалевидні очі та худорляве тіло. І велика голова. Та в мене не було цілі передати максимальну схожість і зробити їх максимально ляльковими. Це просто відображення цих героїнь в Сімс, знаєте, так, з приправкою мого бачення цих героїнь. А я тут вже почала створювати Джейд тим часом. Хоча я хотіла почати з Ясмін, бо мені здається, вона була улюбленицею більшості, та все ж почну з Джейд. Думаю, що добре було б розказати трохи цікавих фактів про самих Bratz, бо в відео, де я створювала Барбі, вам сподобався такий формат з історією ляльки. Десь тут, до речі, вискочить посилання на те відео, хто його ще не бачив. Так що заварюйте чайок, чи каву, чи інший напій, який ви полюбляєте, а також відразу смачного тим, хто їсть. А ми поговоримо про ляльку Bratz, що є дуже молодою, особливо якщо порівнювати її з Барбі. 4 оригінальні ляльки були випущені 21 травня 2001 року, і вони були створені колишнім співробітником Mattel Картером Брайантом для MGA Entertainment. Я не впевнена, що я це правильно вимовила, тому можете виправляти в коментарях. Нагадую, що Mattel – це компанія, що випустила Барбі, і це важливо, я ще про це згадаю пізніше. А зараз повернемося до історії народження цих незвичних на вигляд ляльок. Йдучи додому зі своєї роботи, Брайант проходив повз старшу школу, де він побачив групу дівчат-підлітків. І його надихнуло це нахабне ставлення дівчат, яке він побачив. Його також надихнула і реклама дівчини «Диявол-ангел», яку він тоді побачив. Тому, коли Картер повернувся додому, то почав гарячково робити ескізи цієї групи подруг. Він наділив їх індивідуальністю, вони були популярними та стильними, обов'язково мали бути безстрашними, впевнені в собі та сильні. І, скажімо так, він хотів наділити їх таким характером, мав бути характер, якщо це так можна правильно назвати. Картер намалював їхні руки на стегнах, щоб передати ту непокору, яку він в них побачив. Він намалював латиноамериканку і назвав її Лупе. Далі ожила афроамериканка Галіда. Джейд була азіатською дівчинкою, яку він намалював худішою за її друзів. І четверта Зої, що мала стати лідером і була активною, але м'якшою. Магія творіння Картера полягала в тому, що він зробив дівчат різними, але розумними. А в кінці написав: «Знайомтеся з Братц. Вони круті дівчата з вашої школи». Так, вам не почулось, саме так звали дівчат в замальовках Картера. І як ви могли помітити, що зберегла своє ім'я лише Джейд. Картер описав Джейд як ту, що любила грати на бас-гітарі, вивчала скрипку та дитячу психологію. Джейд народилась і живе в Стайсвілі. Стайсвіл – це вигадане місто в Каліфорнії, де відбуваються дії більшість медіа Братц. Вона є співачкою в панк-рок групі Rock Angels і є одним із засновників журналу Bratz, де працює модним редактором. Джейд є неперевершеною модницею, також відома як найяскравіша та найінтелектуальніша з основної четвірки. Її описують як вигадливу та впевнену в собі дівчину, яка не боїться виділятися з натовпу, а також самовизначатися. Вона справжня законодавиця моди, завжди прагне пригод та не боїться заявити про себе, просто залишаючись такою, якою вона є. Має прізвисько Cool Cat через її схожість на котів, а по знаку зодіаку Джейд Скорпіон. А тут я змінюю колір очей Джейд через те, що він не був однаковим завжди, оскільки вважали, що вона має карі, зелені та навіть іноді блакитні очі, і спершу я чомусь по одній картинці побачила карі, створила їй карі очі, а тоді побачила, що в неї зелені, і змінила їх на зелений. Так що майже канон. А ще я вибрала джинсову спідничку, але потім я передумала, тому пізніше обрала іншу, ось цю. Картер продовжував працювати над своїми цими такими зухвалими персонажами приватно, і він не показував їх нікому в компанії Mattel, оскільки знав, що вони несприйнятливі до стилів, які відрізняються від традиційного дизайну уявлення про ляльку. У той час, як генеральний директор MGA Entertainment Ісак Лоріан кинув виклик своїй команді дизайнерів створити модну ляльку, але вважав, що все, що його команда придумала, виглядало як Барбі, і це йому не підходило. Картер показав свій концепт арт Братц другові, невідомо якому другові, який працював фрілансером у MGA Entertainment. Друг подумав, що MGA може сподобатись проект Картера, і організував зустріч між ними. Картер представив свої ескізи їм, але Лоріан подумав, що вони схожі на потворних інопланетян, та його 11-річна донька Жасмін вважала, що вони милі. Брайтон почав співпрацювати з MGA, щоб розвинути свою ідею ляльки. Лоріан вирішив не маркувати етнічну приналежність дівчат, щоб кожен зміг побачити себе в дівчатах.
Він сказав: не називайте їх афроамериканками, не називайте їх латиноамериканцями, не називайте їх близькосхідними, не називайте їх білими. Просто покажіть різницю. З самого початку бренд вирішив зробити Bratz більш різноманітними, ніж інші бренди ляльок. Лялька Лупи дуже подобалася доньці Лоріана, і саме тому її ім'я було змінено на Ясмін, адже воно було схоже саме на ім'я дівчинки Жасмін. Ясмін народилась і живе в Стайтсвілі, Каліфорнія. Вона працює в притулку для тварин, а також є співачкою панк-рок групі Rock Angels, поп-групі Space Angels і одним із засновників журналу Bratz. Вона любить нейтральні кольори та поєднання тканин і текстур. Їй подобається економити та поєднувати вінтажний одяг із новими речами. Ясмін має тихий та спокійний характер, має талант до письменництва і ставиться з любов'ю до тварин. Ясмін жіночна, гламурна, стильна і завжди поруч зі своїми друзями. І незважаючи на те, що в ній є щось, знаєте, таке царственне та претензійне, вона відкрита з людьми, але друзі називають її принцесою. Ясмін любить йогу та медитацію, а за гороскопом вона лев. Я не могла остаточно визначитися з кольором кофтини для неї і все-таки пізніше змінила на цей. А ще вона у мене чомусь найбільше з усіх дівчат асоціюється з беретами. А ще мені дуже хотілося додати в її образи якоїсь класики, та в мене нічого не вийшло. Бо в загальному я не бачу ляльку Bratz в класиці, адже це має бути щось з темними чи яскравими кольорами, з джинсом і шкірою та гламуром, який мені нелегко передати, бо, мабуть, тому що я сама не дуже так гламурна і це трохи десь далеко від мене. Але образ Ясмін мені було комфортно робити. Лялька Bratz була найбільш продаваною лялькою у 2002 році та третьою іграшкою у списку бестселерів того ж року. А Mattel, в свою чергу, випускає модний бренд ляльок My Scene, намагаючись конкурувати зі зростанням популярності Bratz. Та, за словами Ларіана, незважаючи на популярність ляльок My Scene, вони мало або взагалі не вплинули на продажі Bratz. Однак у споживачів виникла проблема із різноманітністю. Хлоя була єдиною білою персонажкою і була єдиною лялькою, яку хотіли замовити для продажу в багатьох місцях. Лоріан, в свою чергу, відмовляв відправляти тільки Хлою, заявивши: ви або купуєте їх усіх, або нічого. Саме ім'я персонажки Зої було змінено на Хлою. Хлоя народилась і живе в Стайтсвілі і є співачкою панк-рок групі Rock Angels, поп-групі Space Angels і є одним із засновників журналу Bratz, де вона пише колонку з порадами «Дорога Хлоя». Хлоя є грайливою, трохи драматичною, але розумною дівчиною. Вона дивиться на життя крізь іншу призму, завжди фотографуючи та знімаючи своїх друзів. Вона спортивна, повна енергії, любить брати участь у різноманітних видах спорту, таких як мотокрос, черлідінг, футбол та скейтбординг.
Хлоя кокетлива, енергійна, незграбна та має фантазію. Вона справжній магніт для дружби і дружить практично з усіма. У більшості мультфільмів Хлоя має схильність надмірно реагувати та панікувати при найменших неприємностях, за що тоді друзі її називають драма-мама. Але її прізвисько – це ангел, бо її голова сповнена великих ідей, і її уява відлітає десь далеко разом з нею, ніби на крилах ангела. Знак зодіаку вона має близнюки. З Хлоєю було складніше, ніж Ясмін при створенні, хоча тут я нічого не змінювала після того, як подумала, що персонаж готовий. Бо просто я не знала, що тут можна змінити, і боялась створити ще одну Барбі, тому по максимуму уникала рожевого в її нарядах. Не впевнена, що достатньо добре передала ту Хлою з Братц, але ця моя Хлоя мені до душі. Ляльки Братц були чимось новим, незвичним і яскравим. І почалося правління ляльок Братц, оскільки їхня етнічна неоднозначність є ключовим фактором їхньої зв'язності з дітьми будь-якої раси, а також їх сміливий стиль та характер непокори приваблював все більшу кількість дівчаток. Ляльки зібрали 2 мільярди доларів від продажів за перші 5 років на ринку. У 2004 році показники продажів показали, що Братц перевершила Барбі у Великобританії, і до 2006 року на них припало 40% усіх продажів ляльок. А Mattel тим часом випускає модний бренд ляльок Flavors у другій спробі конкурувати зі зростанням популярності Bratz. Їй не вдалося досягнути також успіху, і виробництво було припинено через рік. Але Mattel було важко змиритися з успіхом Bratz, і з 2004 року і протягом наступних 4 років MGA та Mattel вели запеклу війну, оскаржуючи плагіат і право власності. Mattel стверджував, що концепт Bratz належить їм, оскільки Картер Брайант був співробітником Mattel. Ну, ви зрозуміли, я на початку згадувала. У серії судових баталій було призначено компанію Mattel компенсацію в розміру близько 100 мільйонів доларів. Проте цей вердикт був згодом переглянутий, і після чисельних судових розглядів Bratz все-таки повернулися на ринок, і конкуренція між Bratz і Барбі продовжує існувати й досі. На цю неприязнь навіть була відсилка в фільмі «Барбі», що вийшов цього року. Та й розробники Bratz не нехтували можливості робити відсилання на ворожнечу з лялькою в рожевому. Думаю, вам знайомі ці антагоністи світу Bratz. Наскільки сильно цю групу дівчат Bratz не любила б їх публіка, їх однаково критикували. Нічого дивного. Батьки та вчені та багато інших людей були обурені ними. Вони вважали їх надмірно сексуальними дитячими іграшками. Також їх не задовольняв їх зовнішній вигляд, те, що вони були досить таки карикатурними, не беручи до уваги, що це лялька і карикатурність, те, що це з мультиків, адже Bratz випускала багато медійного продукту по своїх ляльках, щоб продвинути бренд. Та все одно знаходилось дуже багато негативу.
Але той факт, що вони випустили темношкіру ляльку відразу під час першого запуску, а не додали пізніше, дало значний позитивний ефект для їх подальшого успіху. Багато дівчаток, що ніяк не могли асоціювати себе з популярною Барбі, полюбили ляльку Братц Сашу. Сашу спочатку звали Халіда. Вона, як і інші дівчата, живе в Стайтсвілі і підробляє на радіо як діджей. Також є співачкою панк-рок групі Rock Angels, поп-групі Space Angels і є одним із засновників журналу Bratz, де вона працює музичним редактором. Саша нахабна дівчина, яка не боїться конфліктів, вона завжди знає, хто вона, чого хоче і як це отримати. Друзі знають її як Банні Бу. В неї складний характер, що часто призводить до неприємностей. Тим не менш, Саша піклується про своїх друзів. Вона завжди готова за них заступитися і ніхто не посміє сваритися з її друзями. Вона бере роль матері в групі подруг і часто рятує Хлою від її драматичних зривів. Мода – це величезна частина життя Саші, але музика для неї ще важливіша. Вона хоче стати продюсером звукозапису. Вона захоплюється танцями та хіп-хопом. І загалом Саша дуже впевнена в собі та є чудовим природженим лідером. Знак зодіаку – Лев. Створивши Сашу, я виявилась незадоволена. Ну, не самою нею, а основним образом одягу. Тому полізла шукати штани каргу. Знайшовши це CC, я змінила її основний одяг на інший, ось цей. Але все одно мене почав нервувати цей камуфляж, хоча я знаю, що в іграх і в мультфільмі саме камуфляжні карго вона мала, та я все-таки змінила на ці, хоча думала ще над помаранчевими. А вам які більш подобаються? Цікавим фактом є те, що була п'ята лялька Братц і навіть не одна. Спершу була додана Мейган, вона мала різні кольори очей, часто зелені або блакитні та різні відтінки довгого рудого волосся. А в 15-му році була представлена Рая як офіційний п'ятий член Братц, яка замінила Мейган, яку вилучили з основного складу. У Раї смаглява шкіра, сірі очі та платиново світле волосся. Також я чат GPT запитувала про цікаві факти про Братц, і нічого нового чи вартого уваги він мені не написав, крім одного факта, який я не змогла назвати фактом, бо підтверджень цьому я не знайшла. Але мене це дуже посміхнуло. І звучало це так: концепція Братц українського походження. Назва Братц походить від українського слова братці, братці, що означає маленькі брати. Як вам такий факт? А більшість інформації, яку я використала у відео, я взяла з сайт Братц Фендом, в описі буде посилання на нього.
Ну що ж, оцініть дівчат Братц в моєму виконанні, і чи була у вас така лялька, якщо так, то хто саме? Саша, Хлоя, Джейд чи Ясмін? Або просто хто вам подобався найбільше? Можете відразу написати про це в коментарях, а також поставити лайк і, звичайно ж, підписатись. А ще можете підтримати мене гривнею, звичайно, після того, як задонатили на ЗСУ. Я там збираю на доповнення для Sims. А якщо говорити про мою улюблену ляльку з цієї четвірки, то, чесно кажучи, я не пам'ятаю, хто мені подобався з них найбільше в дитинстві, та маю підозру, що це все-таки була Джейд. Можливо, хто пам'ятає, була така комп'ютерна гра, як Братц Rock Angels. Так от, саме з нею я знайома з цими дівчатами, бо мультфільмів не бачила. Та знаю, що вони були. Але зате бачила фільми про цих дівчат. І у нас з сестрою були ляльки Хлої та Саші. А ще маю в планах зробити нумограй по цій грі Братц. Як тоді з Барбі на ранчо. Як вам така ідея? А посилання на Барбі на ранчо вже в куточку десь тут відео, якщо ви ще його не бачили. А на цьому у мене все. Я вам дякую, що ви додивились до кінця. Бережіть себе і до зустрічі в нових відео.